Сповідь мандрівника. Мене звати Олександр. Колись я був звичайною людиною. Робота, дім, плани на майбутнє. Але одного дня все змінилося. Це сталося влітку, коли я повертався додому після важкого робочого дня. У місті було спекотно, повітря важке, і я, як завжди, йшов короткою дорогою через старий парк. Саме там я побачив його, чоловіка в довгому темному плащі, який стояв біля лавки і дивився прямо на мене. "Ти шукаєш відповідь, Олександре", – раптом сказав він. Його голос був тихим, але проникливим. Я не знав, що відповісти, адже навіть не думав, що він знає моє ім'я. "Ти живеш у клітці, яку сам собі створив", – продовжив він. "А хочеш дізнатися, що таке справжня свобода?" Я не зрозумів, чи це жарт, чи якась дивна вистава, але чомусь мені захотілося слухати. Чоловік витягнув з кишені стару пожовтілу карту і простягнув мені. "Йди за цим шляхом. І не зупиняйся, поки не знайдеш те, що шукаєш." Я взяв карту і, сам не знаючи чому, вирішив піти. Це був початок мого нового життя. Я залишив усе – роботу, дім, навіть друзів. Почав подорожувати світом, слідуючи позначкам на карті. Пройшли роки, і зараз я сиджу в маленькому будиночку на березі океану. Я побував у горах, пустелях, перетнув ліси, зустрів людей, які змінили моє бачення світу. Але головне, що я знайшов, це, це себе. Чи була та зустріч випадковою, не знаю. Але я більше не відчуваю страху перед життям. Іноді, вночі, коли шумить вітер, мені здається, що я знову чую його голос. Ти знайшов свою відповідь, Олександре? Так, знайшов.